Про кохання без рими, але в солодкій обгортці із присмаком англомовності. Це нова збірка молодої івано-франківської авторки, яка творить під псевдо Леона Вишневська. Після дебютної серветкової лірики, яку презентувала два роки тому, дівчина знайомить своїх читачів зі свіжим доробком. У ньому сотня білих віршів, а на палітурці промовиста назва «Ти мій всесвіт».
Рідні серцю люди для нас означають дуже багато. Ось. І для когось кохана людина є цілим світом.
У збірці, написане впродовж останнього року, як стверджує авторка, ці доробки вже значно зріліші. Вони поза рамками звичних віршованих форм, однак мають свій власний ритм. Інших Леона не пише, хоча на стиль та особистість письменниці мали неабиякий вплив класики жанру. Серед своїх кумирів Вишневська виділяє передусім Ліну Костенко. За фахом дівчина юрист, та писати почала за покликом серця.
Мені дуже подобається а, писати в абсолютній ізоляції. Тобто, коли мені спокійно на душі, коли а, немає якихось зайвих подразників, а, тоді пишуться чудові речі. Ось. І мені не потрібен якийсь там допінг.
Її творчість – це мрія бути почутою, а можливо і допомогти комусь, як допомагають наразі і їй самій, зокрема з виходом другої збірки. Окрім натхненника і того самого Всесвіту, до неї причетний також ілюстратор Максим Пруденюк, який візуалізував усі творчі поривання авторки. Таким чином на палітурці з'явився певний асоціативний ряд до усього у ній вміщеного. Ну а музичну підтримку творчого перформансу Леони Вишневської забезпечив гурт «Be My Chocolate».
Більшість наших пісень написані а, саме для таких людей, як Леона Вишневська, для таких людей, які читають і люблять, і також слухають Леону Вишневську.
дванадцятого жовтня Леона Вишневська познайомить зі своїм всесвітом львів'ян. У презентаційному турі наразі вже значаться також Чернівці, Хмельницький та місто Рівне.